50 мавіків від Чернігова для 3-ї окремої штурмової бригади. Дрони для воїнів закупили коштом міського бюджету. Вартість допомоги цього разу становила 7,7 мільйона гривень. Подякував військовим за оборону нашої держави та особисто передав мавіки виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Громада Чернігова надійне плече для військових частин, які захищають Україну і на всіх напрямках. Тому на запит військової частини придбана за бюджетні кошти, дякую платникам податків, чергова партія допомоги від міста Чернігова прямо на передову. Головне побажання – хай всі хлопці, службовці вашої частини повертаються додому живими, здоровими і з перемогою.
Військові кажуть, що дрони на фронті потрібні завжди і у будь-якій кількості. А за допомогою таких БПЛА можна проводити розвідку та коригування артилерії, уражати ворога.
Ділянка фронту тяжка, але ми контролюємо, боремося. Це район навколо Ізюма. Хлопці працюють кожен день. Ці дрони відразу підуть на виконання своїх обов'язків. Це, відповідно, дослідження і охорона, і взагалі розвідка тих напрямків, яким зараз працюємо.
За словами військовослужбовців, це обладнання одразу вирушило на передову, адже воно необхідне для підтримки боєздатності їхньої бригади. Для Чернігова ж сьогодні, попри вилучене з міського бюджету так зване військове ПДФО, найголовніший пріоритет – це всебічна підтримка та допомога ЗСУ у їхній боротьбі проти країни-агресорки.